Ну, яка ваша думка на рахунок того, що АВЕ заборонили завозити сміття із сіл району? І що ви думаєте тепер по цьому питанню?
Так, думаємо, аби так було, як раніше було.
Думаємо, аби се все навернуло обратно.
Де нам тепер мусор усе ізсипати? Обратно буде таке, як раніше було. Що коли хотів, там мусор вивозив і сипав. У ріки, по вулицям, по лісам, не можна було з дітьми не гуляти, нікуди не ходити, бо всюди був мусор. А тепер обратно нам дуже було добре, що мусор вивозили. Тепер обратно буде, ми не знаємо вже, куди мусор вивозити.
Це вже другий день у вас не забирають, так?
Вже, да, з вівторка треба було забрати, вже другий день, як вже не забирають мусор, ми не знаємо, куди його тепер вивезти.
Ми не знаємо, де сипати.
І не знаємо, куди сипати. Усиплемо десь на вулицю, прийде участковий
Тепер поштрафують.
та поштрафує.
Так. А сусіди що кажуть?
Сусіди такої думки, як і я. Ми всі за цю думку. Та й діло в тому, що ми договор заключали насчет мусора, а тепер що нам робити?
А скільки років у вас уже АВЕ?
Уже
Десь 3 роки.
3 роки.
Ви вже привикли, вже звикли до...
Вже звикли, звісно, то добре, нам мусорник пакети винести, та прийдуть та заберуть, та й все. А так тепер нам що робити? Ми самі не знаємо тепер, що робити, куди нам ся дівати з цим нашим мусором.
Добре, дякую.
Так що най щось рішають, так, най роблять так, як було раніше.